Вітаю, шановні підписники і гості каналу. У цьому відео я вам розповім про обрізку порічки. Порічку, так само як і смородину, обрізаємо восени після того, як опадає листя, або рано навесні, до того, як ще бруньки не розкрилися і не почався активний рух соку. Що ж, покажу вам приклад ось цих двох кущів. На відміну від смородини, порічка може нам давати урожай на старих пагонах п'ятого-шостого року. Те, що я розповідав в попередньому відео, у смородини, наприклад, два-три роки вона ще нормально плодоносить на пагонах, а потім ті пагони ми видаляємо і заміщаємо молодими. А на відміну від смородини, у порічки пагони п'ятого-шостого року, і ось як у мене, вони ще закладають багато бруньок і ось тут на верхівках, і ось тут, і можуть давати нам непоганий урожай. Тому не обрізаємо так часто, ну, я маю на увазі так багато порічку, як, наприклад, смородину. Достатньо тримати ось такий кущик і е, дотримуватися класичної обрізки, тобто санітарна і е, така коригуюча обрізка, щоб ці пагінці якось, якось тут, вони не, не перетиралися. Я думав, насправді, ось цей пагін видалити, як ви бачите, старий пагін, але я його залишу, поки що його просто підріжу більш так, проріжу, щоб він не захущ... не загущав крону, щоб сюди більше потрапляло сонце. Отже, що ми робимо з пагонами порічки? Як я вже казав, ось дивимось спочатку по такій санітарній обрізці. Якщо тут немає у вас поломаних гілочок чи якихось гнилих, у даному випадку я їх не спостерігаю, то в принципі тут вирізати немає що. А те, що я казав ось раніше, показував вам щойно, ось дві гілочки, два пагони, які перетираються. Звісно, що одну з них видаляємо. Ну, у даному випадку я видалю ось цю. Ось так, щоб залишилась ця. Потім дивимося ще. Бачите, ось гілочка пішла неправильно в ріст, пішла вниз зростати. Десь вона переломилася від вітру, мабуть, того року, влітку, і пішла вниз рости. Ми її також прибираємо. З неї діла не буде. Так само ось тут, дивіться, йде таке перетирання цих гілочок. Ось, бачите? Ось. В даному випадку постає питання, яку ж видалити? Здавалося б, ось є один старий пагін такий, другий старий, а цей молодший. Ну, насправді ще молодший мене там є, там. Я думаю, що мені от такий кривий, хоч він і молодий, все, але мені навіть не знаю, що робити, шкода його видаляти, тому я зроблю ось так. Ось тут я бачу брунька є.
Закладена, можливо, вам не видно далеко. От, я обріжу його ось так, до бруньки. Як бачимо, на відміну від смородини, у мене порічка здорова, без шкідників. От. Тому ось цей пагін молодий я залишаю на заміщення. І, можливо, наступного сезону я оцей пагін видалю, а оцей пагін за літо вже вижене ось сюди новий, нову гілочку, і буде в мене він заміщати пізніше ось цю, коли я видалю. Тут дивимось, перетинаються ось ці дві гілочки теж, що робити? Ну, я видалю ось цю, наприклад. Взагалі, ось дивіться, наприклад, я, мабуть, вирішу, зараз видалю ось цю, бо вона така якась обрізана вже була. І тут є ось молода, непогана гілочка, і я її лишу. Тому я зараз видалю ось цю стару, все-таки її видалю. Ось щойно видалив. Не помітив, то була, був відросток ось, ось так він виглядав, тому видалив з молодим оцим, але нічого страшного, буває, тому буде більше живлення ось саме цьому пагону, і він піде краще у розвиток і плодоношення. Обов'язково ось такі місця зрізу великі ми замазуємо садовим варом. Ось так. Ну і далі дивимось, що робити ще. Так, дивимось, що цей кущик він іде ось на цей. Щоб вони також ці гілочки не перетиналися, я, мабуть, все-таки видалю. Зараз я подивлюсь, як мені краще. Ну, мабуть, видалю все-таки ось цей до бруньки. Ось так. Є. Так, потім оглядаємо кущик ще. І ось ще такий нюанс, подивіться. Якщо е, на вашому кущі, чи то смородини, чи то порічки, ось такі горизонтальні гілки, їх також прибираємо. Чому? Тому що тут рослина буде давати урожай. Оці ягідки, вони будуть під е, своєю вагою цю гілочку нахиляти, і ці ягоди у вас будуть лежати вже просто на землі, у траві, і там почнеться процес гниття їх. В першу чергу туди налетять грибкові всякі захворювання, і це все піде на ваш кущ, на вашу гілочку. Тому отакі горизонтальні гілки ми їх також маємо прибирати. Це все індивідуальний підхід, її можна прибрати ось так.
А можна прибрати, ну, наприклад, ось так, до верхньої бруньки, ось як у мене. Ось верхня брунька, я зараз ось тут обріжу, і вона піде вже сюди трошки вверх. Можливо, можливо, навіть ось так. Мабуть, отак буде краще. Давайте ось так і зробимо. Ось, бачите? Все, тепер такої гілочки немає, такої проблеми з такими а, ягодами і з такими хворобами у куща не буде. Так, що ще? Ось ще у нас перетираються дві гілочки, теж треба обрати, яку з них прибрати. В даному випадку, так як я стою зараз з південної сторони, тобто ось сюди падає сонце, і щоб ця гілка не затіняла оці всі решта, я краще видалю її ось тут до бруньки. Ось так. Ще можна побачити, що верхівка з південної сторони вона більш вища, ніж з північної. Тому я трошки укорочу, щоб сюди більше потрапляло сонце, щоб не так воно затуляло це сонечко. Тому трошки ми цю гілочку коротимо. Верніше гілочки. Ось таким чином відкриваємо доступ сонця до решти гілочок. Все. Як бачимо, що ось звідси буде більше потрапляти сонце на ось ці, так би мовити, задні гілочки, ті, що позаду. Так, що ще в нас тут? А, ось так само, бачите, горизонтальна гілочка. Зараз ми її також приберемо. Я її, думаю, треба видалити, видалити ось до цієї бруньки. Вона потім піде вверх, а там вже далі будемо коригувати. Ось так. Ось ця мені не подобається тут, тому що тут іде ось ця, тому я її взагалі прибираю. Цю також приберу. Так. Оця йде всередину, теж загущає. Також приберу. Так, дивимось ще на кущик. Що в нас ще, що в нас ще? Ще є такий нюанс, я побачив також горизонтальні гілочки. Ось подивіться. Тому я їх також зараз приберу.
До речі, коли обрізаємо смородину і порічки чи агрус, так, не залишаємо пеньки. Обов'язково зрізаємо так, щоб тут не залишалося пеньочків, щоб сюди у ці пеньочки не залазили шкідники. Ось таким, бачите, чином. Ця гілочка в мене хвора. Тут вже живе шкідник. Що ж, треба обробляти обов'язково інсектицидами. Так, також ось горизонтальна. Ну, оця вже пішла вертикальна. В принципі, ця нормальна. І я думаю, що тут прорідити ось середину, тому що ось ця гілочка, вона коли розпуститься, ось ця, вона закриє а, ось ці гілочки, буде тінь, тому я її приберу. Так, щоб я зараз показав вам з південної сторони. Ось ця гілка, вона закриє оці всі решта. Притінить трошки, тому, в принципі, її можна або укоротити, або прибрати. Я її, напевно, укорочу ось так. Бачите, тут такий пеньочок я залишив. Ця гілочка здорова, але треба ось ще так до самої бруньки. О, чудово, брунька ціла. Ну, в принципі, оце все можна ще трошки простимулювати наш кущик для кращого росту і обрізати трохи верхівки. В принципі, я багато їх не обрізаю, так, потрошки десять сантиметрів десь. Ну, ось таким чином я прорідив і обрізав ось цей перший кущик. Те саме можна зробити і ось з цим. Ось у таких послідовних діях полягає обрізка порічки, і тому її не треба так, як я вже казав, часто обрізати. Точніше, часто видаляти старі пагони, їх можна залишати, але е, час від часу їх треба видаляти, ну, по мірі того, як вони старіють, і таким чином ви будете стимулювати е, кущ для утворення нових молодих пагонів на заміщення. Ну, оці всі зрізи, як я вже казав, обов'язково такі великі обробляємо садовим варом, замазкою садовою. Все, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, діліться вашим досвідом. Також у першому коментарі я закріпив посилання на два цікавих телеграм-канали по садівництву. Переходьте, підписуйтесь і розвиваємо садівництво разом. Дякую, на все добре.